Річ у тім, що я прочитав на Кредо вчора статтю про цнотливість. І загалом мені стаття сподобалася. Але от пункт чотири мене шокував, як ножем в душу поцілили. Але може я неправильно зрозумів. Прошу вас розтлумачити цю тезу. Цнотливість не означає відсутності бажань. Той, хто більше не має жодного бажання, не є чистим, він мертвий. У статті мовиться про статеве бажання, так? Тож, хто його не має, той мрець. Чесно кажучи, я оце прочитав, то мене аж пересмикнуло всього. Бо я зараз того бажання не маю статевого, тобто зовсім. Будь ласка, не переживайте і не переймайтеся, тому що можна деякі слова сприйняти неправильно і переживати. Ну і от ви переживаєте, тому я вам кажу, що ви не переживали. Дивіться, це питання було про, ще раз, цнотливість не означає відсутності бажань. Тобто, це не означає, що людина така ем, геть відірвана від бажань і стає подібною до, ну не знаю, якогось безтілесного духа, в якого цих бажань немає. Тому що, дивіться, загалом питання про статевість є досить серйозним і глибоким питанням. Наша статевість – це частина нашого людського буття. Якщо ми кажемо, наприклад, що щось є там, не знаю, статевим, ми цей світ сприймаємо статево. Людина, починаючи від того моменту, коли вона себе якось там самоідентифікує, наприклад, як хлопчик або як дівчинка, вже усвідомлює, що я пішов чи я пішла, я хотів чи я хотіла. Ми себе усвідомлюємо в межах, ну, в межах, в формі якоїсь статі. І ми розуміємо, наприклад, що це по-жіночому, а ось це по-чоловічому. І тому це питання статевості, воно насправді є настільки розлогим і великим, що стосується насправді дуже багатьох речей. І це буде одна історія. Наступна історія. Це бажання не означає, що людина конкретно в цей момент хоче зайнятися сексом. Це означає, що ось переживання цієї статевості людина себе ідентифікує як чоловік і як жінка взагалі, і що їй властиво думати по-чоловічому або по-жіночому. Але натомість те, що розповідається, і те, що стало предметом вашого непокоєння, це те, що якщо в цей момент людина нічого не відчуває, то тут точно не мається на увазі, що в цей момент конкретно людина хотіла би відчувати статеве бажання чи переживання взагалі. Було би чимось ненормальним, якби людина постійно ходила і постійно думала виключно тільки про секс.
Ну, по-перше, це чисто фізіологічно неможливо. По-друге, ну, не може людина <laughs> саме так діяти. Мусить займатися якимись іншими речами, от і все. Сподіваюсь, пояснив, сподіваюсь, ви зрозуміли і думаю, що вам за це переживати не треба. Так, є випадки певних сексуальних дисфункцій, тоді, коли, скажімо, є вже там чоловік, є дружина, в них має бути статеве життя, має бути секс, але немає через те, що в людей просто немає бажання цим сексом займатися. І тут ми з вами, щоб не тицяли пальцем в небо, можна казати про різні речі. Або просто людям нудно бути разом, або люди справді не мають сексуального бажання відносно одне до одного, або це може виникати з того, і це на сьогодні є проблемою насправді досить великою, може виникати саме з того, що люди передивилися порнографію. І люди не бачать атракційним, не сприймають статево захопленим свого чоловіка чи дружину, тому що просто-напросто їм цікавіше дивитися ту порнографію. І для дуже багатьох сімей це є дуже великою проблемою. Тому, щоб відповісти на ваше питання, потрібно було би знати, що саме мається на увазі, тому що якщо ви говорите про, не знаю, якийсь постійний стан збудження, це було би чимось ненормальним і недобрим. Хоча такі проблеми також є, але це, напевно, вже більше до лікарів. Сподіваюсь, відповів. Дякую вам. Нехай Господь благословить вас, як чоловіка чи як жінку, з вашою, в тому числі і сексуальністю. Вона є важливою.